Визволь мене від моїх ворогів, о мій Боже, від напасників моїх, охорони ти мене, визволь мене від злочинців і спаси мене від кровожерних. Бо ось причаїлись на душу мою, на мене збираються сильні, не моя втім провина, Господи, і не мій гріх. Без моєї провини вони он збігаються та готуються, устань же назустріч мені та побач. І ти, Господи, Боже Саваоте, Боже Ізраїлів, збудися, щоб покарати всіх поган, і не помилуй нікого із зрадників злих. Надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту. Й от слова вивергають устами своїми, мечі в їхніх губах, та хто це почує? Але посмієшся ж з них, з них, Господи, і всіх поган засоромиш. Твердине моя, я тебе пильнуватиму, бо Бог оборона моя, мій Бог, його милість мене попередила. Бог учинить мені, що побачу падіння своїх ворогів. Не вбивай їх, щоб народ мій цього не забув. Міццю своєю розвій їх і знищ їх, о щите наш Господи. Гріх їхніх уст, слово губ їхніх, і нехай вони схоплені будуть своєю пихою, і за клятву й брехню, яку кажуть. У гніві їх знищ, знищ, і нехай їх не буде. І хай знають вони, що царює Бог в Якові, аж до кінців землі. А надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту. Вони вештатись будуть, щоб їсти, коли ж не наїдяться, то скаржитись будуть. А я буду співати про силу твою, буду радісно вранці хвалити твою милість, бо для мене ти був день недолі моєї, твердиною й захистом. Твердина моя, до тебе співати я буду, бо Бог оборона моя, милостивий мій Боже. Амінь. Як ми бачимо, що цар Давид, він дуже довіряв Господу. І в складних ситуаціях він довіряв Бога, він мав особисті стосунки з Богом, ще коли пас овець. І от коли цей псалом ми проголошуємо, згадуємо, це, що це золотий псалом Давидів, п'ятдесят восьмий, який був складений Давидом, коли він знав, що підстерігає Саул через своїх там слуг, і він хотів схопити і вбити Давида. І це може бути прикладом для нас, що в різних ситуаціях, чи складна ситуація, чи легка ситуація, як ми думаємо, ми маємо спочатку помолитися, звернутися до Господа, запитати у нього мудрості, попросити, щоб він нас вів в цій ситуації, тому що кожну ситуацію можна вирішувати різними шляхами, але Божий шлях найкращий, і Бог дає мудрість, якщо ми його шукаємо. Дякую за перегляд. Підтримай канал підпискою, лайком, коментарем. Можеш подивитися плейлисти. Благословляю тебе. Нехай Господь дасть тобі мир, мудрість в твоїй ситуації. Бажаю тобі міцного здоров'я.